Дізнатися більше про наше українське мистецтво поставили собі за мету відвідувачі лекції культурологині Льони Радченко. Серед них і Вікторія, яка переїхала до нашого міста з Василівки. Розповідає, що бувала на таких заходах ще до війни. Нині ж лекції про нашу історію та культуру набули особливого значення.
Мене завжди цікавило все своє, наше, українське, а зараз тим більше. Тому і очікування бути причасним до цього, дізнатися більше, ось, перебувати серед однодумців, ось, що дуже надихає, наповнюєшся цим, бо якби виходиш за межі, да, своєї бульбашки.
Я думаю, що сюди приходять люди різні, і приходять люди, які, наприклад, нічого не знають про сучасне українське мистецтво або взагалі про українське мистецтво. Є люди, які приходять доволі підготовані, є люди-поціновувачі і колекціонери українського мистецтва. Отже, всі приходять із своїм якимось певним запитом, але йдуть, я сподіваюся, більш обізнаними.
Льона Радченко розповідала про маловідомих митців, які в свою чергу прославили Україну на весь світ. Дізнались учасники заходу про цікаві факти з життя, скандали та найвизначніші твори таких художників, як Олександр Мурашко, Анатолій Криволап, Марія Примаченко та Катерина Білокур.
Я буду розповідати про те, як ці художники творили, як їм було складно, того що навіть якщо не брати радянські часи, все одно художники стикаються з певними труднощами, як вони завойовують цей Олімп, яке місце на сьогодні Україна посідає у художньому світі, того що дуже важливо знати про свої переваги, але й не переоцінити себе.
Аби показати, що і у сучасному світі є талановиті художники, Льона запросила запорізьку мисткиню Єву Алгор, яка продовжує працювати попри війну. Художниця представила свій цикл картин про тіло, про старіння фізичної оболонки. Поки що в серії 5 робіт, які мисткиня створила під час повномасштабного вторгнення.
О том, как через тело и через физическую оболочку мы ассоциируем себя. То есть, в принципе, человек — это не только же физическое тело, это еще плюс сознание и душа. Но, тем не менее, то, как мы выглядим и как мы себя ассоциируем с тем телом, в котором мы находимся. Хотя на самом деле эта оболочка не определяет нас в этом мире. Нас определяет нечто большее.
Послухати лекцію та приємно провести час прийшли близько 40 запоріжців. Захід був платним, частину зібраних коштів організаторка перерахує на ЗСУ. Зупинятися на цьому не планує, хоче організувати такі заняття ще у Києві та у Дніпрі. Єлизавета Баздарєва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.